Ось вони, наші стрілочки. Одна, друга і третя, які вказують нам наш маршрут. Отже, ми в Старих Безрадичах. Всі села дуже близько одне від одного, одне закінчується, друге починається. Але вони всі дуже не загружені транспортом. Тут трошки гірше покриття, насипка, але це буде недовго. На цьому роздоріжжі, яке ми проїхали, скоріше за все буде стояти маршал, якщо в цьому буде необхідність і можливість виділити людські ресурси. Тут покриття трішки краще. Увага, в Старих Безрадичах ми їдемо по головній. Ми не будемо малювати білим центр цього прекрасного села. Ми рухаємось по головній, яка з'їжджається. Це від Нових Безрадичів, і вона з'їжджається дорогою на Старі Безрадичі. Тут вже ідеальне покриття, дуже гладенький асфальт. Так, тут видно, що є головна дорога, і вона повертає направо. Невеличкий підйом, який проходиться на тій самій передачі, стоя біля того стовпа, він уже закінчується, тобто її можна просто перетерпіти, цей підйом. Тут далі ідеальний асфальт.
Це пішло вниз. Тут можна падати на руль і їхати дуже швидко. Всі повороти проходяться дуже легко. Як ви бачите, людей на трасі немає, транспорту також. Місця дуже красиві, особливо декотрі будівлі. Пішов невеличкий набір висоти, менше 1% відсотку. Знову пішла дорога вниз. Навколо дуже прекрасні місця. Тут без радичем кінець. Хто дивився, молодець.
Цей кусок до гори нібито прямий, але він все ж таки... Що таке з фокусом? Ага. Але він все ж таки має нахил 1-2%. І покриття тут доволі гівняне. Це зараз буде перший підйомчик невеликий. Його особливість в тому, якщо хто не знає, його можна долати в два етапи. Перша частина має непоганий градієнт. Зараз я його покажу. Це майже 50 метрів. Після чого йде виположування, і там можна зразу силою виїжджати далі і додати швидкість. Shimano Sora, вибір ідіотів. Ось буквально тут біля цього знака Великі Дмитровичі йде зміна градієнту. Все, тут вже можна розганятися більше 30. Все, залізли на саму верхню точку і почали рух вниз.
Це пішов рівний кусочок. Люди працюють. Що може бути прекрасніше? Ось такі місця, озера, доволі зариблені, охороняємі. Ось невеликий підйомчик, який дуже легко заходиться стоя. Навіть не переключаючись. Довжина його метрів 50.
Це пішов спуск. Це всім відомий колодязь, де водичку п'ють шосейники. Невеликий нахил, але спуск. Зараз буде під'їзд до епічного торчка на нашій трасі. Живими на який заїдуть не усі. Вже почався трошки набір висоти. Мабуть, до нашої гонки готують дорогу, може і ні. Цей підйом складається також з двох частин, які можна долати принципово по-різному. Першу на силу. Після виположування вже можна докрутити частотою. Шимано Сора. Ось він пішов вгору, цей тягунець. Не такий він вже й страшний. З камерою 15-16 можна їхати.
Це виположування. Тут градієнт значно змінюється. Вон там, де поїхав білий корч, він збільшується. Закінчується Дмитровичі. Гарне місце для фотографів. Зараз ми їдемо по плато і до самої розвилки на Васильків. Більше ніяких поворотів не буде. Там я продовжу зйомку.